Ми кілька років їздимо час від часу на концерти для наших військових, часто заїжджаємо і до добровольців. Кілька разів е, виступали на базі ДУКу, кілька разів виступали в різних місцях дислокації безпосередньо на позиціях. Але з вашими земляками, з другом Марадоною, з другом Червнем познайомилися в околицях Маріуполя не так давно, всього пару місяців тому. І з того часу намагаємось підтримувати дружні стосунки. І для нас велика радість, що друг Червень запросив нас сьогодні виступити на вашому святі. І перед тим, як ми заспіваємо нашу сьогоднішню прощальну пісню, я би дуже хотів побажати нам усім, щоб ми з нашими героями, з нашими добровольцями, з нашими військовослужбовцями, з усіма, хто воює, хто захищає землю зі зброєю в руках, зустрічалися в майбутньому лише на мирних, переможних концертах. Зі святом Новий Розділ! Ой, хочу ваші руки побачити! Ой, як хочу! Дякую, ви хороші! Дивлюсь на себе в дзеркало і не можу зрозуміти, чому я такий гарний, чому такий талановитий, вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Я хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою, але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Я хочу заробляти великі превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші, кататися по місту в блискучому новому лімузині, купувати речі в дорогому магазині. Я хочу, щоб мене любили високі фотомоделі, щоб з ними розважатися в п'ятизірковому готелі, повісити на шию три кілограми золота, і щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо.
О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Не все в житті так просто, не все в житті так ясно. Приніс пісні на радіо, та як завжди приніс невчасно негідного формату, компромату небагато, і жодного нема фірмового гітарного квадрату. Ну як без плагіату, ну хіба ж так можна грати? Нам потрібно регулярно стрімко рейтинг підіймати. А ви не відрізняєтесь приємними манерами, до того ж ваша творчість не підкріплена паперами. То прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. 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 Дуже вам дякуємо. Вас із Днем міста вітала група «ТАРТАК». Ще раз зі святом дякуємо, на все добре.
Бачення з небес зійшло мені, з Євангелія строфи оживали. Через багато років на землі я свого сина на війні шукала, і страшно було так у тому сні. Вмирали ті, що лиш почали жити, нескорені, невинні, молоді. Я бачила, були ваші діти, а я хочу теплого сонця, я хочу вільного неба, співу пташок за віконцем, тільки війни Нам не треба, нам треба радості сміху, гойдалки та каруселі, кожному дому утіху, миру у кожній оселі. Батьківщина плакала свята, коли в безумстві брат ішов на брата, стогнала рідна матінка земля, не орана, не сіяна, не жата. Я жінка й мати, донька і сестра, пройду свій шлях від дому і додому, посію зерна правди і добра, і нашу землю не віддам нікому. А я хочу теплого сонця, я хочу вільного неба, співу пташок за віконцем, тільки війни нам не треба, нам треба радості сміху, гойдалки та каруселі, кожному дому утіху, миру у кожній оселі. Міністри, президенти, вас молю, почуйте, щирим серцем вас благаю. Я хочу мати дім свій і сім'ю. Ми хочемо мати мир в своєму краю, а ми хочемо теплого сонця, ми хочемо вільного неба, співу пташок за віконцем, тільки війни нам не треба, нам треба радості сміху, гойдалки та каруселі, кожному дому утіху, миру у кожній оселі. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й За нашу з вами мирну Україну! Швидко, швидко час минає, місяць рік це проліта повз тебе, повз тебе. Не живи, щоб лиш відбути і від того, що набути треба, так треба. Спільна думка, спільна дія і реальність наші мрії. Вільно небо. Так важливо об'єднатись, ми є сила показати треба. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Пам'ятаю всіх героїв, що боролися за волю кров'ю, кров'ю, і життя своє віддали, щоб тепер ми цінували волю, волю. Українцям називати, гордий гімн завжди співати серцем щиро. Ми майбутнє України, пам'ятати всім украй важливо. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти.
Підтримайте, підтримайте наших артистів оплесками!
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно, земля під небом сповнених зірок. Від тебе і натхнення, і кохання, колись я тут зробила перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене Єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе, втрати, біль від зрад, і сонця світло бачила крізь грати. Та знаю я, таких немає град, щоб силу і любов твою зламати. Твій сумнів зник і страх навіки щез, а вибір став твердим і незворотнім. Той день, коли сягнула до небес, безсмертних душ твоїх героїв сотня. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Полісся, Крим, Карпати і Донбас, одна земля, велика батьківщина, в серцях і душах кожного із нас, омріяна, оспівана єдина. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Рідна моя, люблю тебе, люблю в гарячому серпні і в холодному лютому, разом прославленим і забутим, і всіма болючими втратами і гучними здобутками. І за того, кого можна назвати братом і сестрою, і за того, хто цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна велика мати, або просто мама, мама, мама! Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно, не здолати тебе, бо не можна здолати любов. Твої діти з тобою навік, тож повір, Україно. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину. Слава Україні!
Вокально-інструментальна студія «Гармонія». Оплески! Керівник Ірина Чорнова! Давайте подякуємо нашим діткам.